Друзі, всім привіт! Хочу звернутися сьогодні до вас величезним, з величезним проханням. Ми е, з сім'єю вирішили зробити е, збір фінансів для того, щоб одному з військових купити е, дуже необхідний засіб – це прилад нічного бачення. Розкажу трошки, для кого це і що це за прилад. Значить, мій знайомий, це для мого дуже хорошого знайомого. Тобто це людина, яку я особисто знаю, з якою спілкуюсь. Він бувший колега по роботі, ми з ним кілька років працювали разом. І, і після цього навіть, коли співпрацю якби закінчили, ми спілкуємося часто. І, ну, дуже хороша людина, я його дуже добре знаю. І ось його недавно призвали, він зараз служить в морській піхоті, знаходиться біля Криму, на кордоні з Кримом, не знаю точно де, ну і в принципі я думаю, що навіть якби знав би, мабуть, це не, не варто говорити. Е, і найближчим часом вони планують, ну, планується зараз його, ну, саме його батальйон, чи не знаю, його там підрозділ, в якому він служить, закінчує навчання, і вони підуть в, актив, в активну фазу якби бойових дій, вступлять. Я не знаю, які там саме будуть, він мені не говорить. Я думаю, що може він і сам і не знає, може і знає, не знає. Ну, просто цю інформацію не можна розголошувати, але, ну, так, попередньо, це через там тиждень, можливо, півтора, е- почнеться активна фаза якби його служби. Ось, і е- його безпосередньо одна із задач буде за кермом їздити на автомобілі. Ну, теж не буду говорити, там, чи це розвідка, чи це якісь там інші дії, це якби не можна розголошувати. Але це треба, ці виїзди потрібно робити вночі. І він буде на автомобілі, і йому треба прилад нічного бачення. Тому що, ну, фари включити вночі не можна, а без нього вночі на фронті, ну, ви ж розумієте, що це... От, і без того це дуже ризикована взагалі, дуже ризикований, ну, служба, коли не десь ти сидиш там в окопі і чекаєш там чогось, чи подаєш патрони, а йдеш в розвідку, йдеш якби першим при наступі. Ну, тому я просто дізнався, якби з ним недавно спілкувався, дізнався, що вони біля Криму знаходяться. І йому для виконання бойових завдань дуже необхідний прилад нічного бачення. Ми е, зробили збір серед своїх друзів в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я публікував інформацію, можливо, хто, хто підписаний, можливо, ви бачили. Ось ми збирали йому на прилад нічного бачення. Звичайний, такий недорогий, ну, китайський, він, типу, він не китайський, ну, робиться в Китаї, ну, я думаю, розумієте, як багато техніки. <clears throat> Ми майже зібрали всю суму. Потрібно було вісімнадцять тисяч гривень. Ми зібрали дванадцять. Ось. Ну і в принципі шість тисяч – це не така велика сума, навіть якщо ми не назбираємо там, от скільки там ще у нас там, може тиждень буде цей збір, то я думаю, ми їх знайдемо і ми закриємо. Ось. Але поспілкувавшись з людьми, які спеціалісти в, якби, в воєнних в цих приладах, в цьому, ну, в цих всіх в амуніції, в общем, мені порадили все ж таки не дивитись на любительський прилад нічного бачення, тому що за цю суму, за вісімнадцять тисяч гривень можна купити, ну хіба що мисливський, тобто любительський, мисливський, такий недорогий прилад. Це не військовий, він не призначений для виконання бойових завдань і для розвідки. А ось якість у нього, звичайно, дуже невисока, ну, але, відповідно, зрозуміло, що купити дорогі – це ще більше потрібно фінансів в кілька разів. Але все ж таки, я сьогодні ще щойно спілкувався зі своїм знайомим, який мені про нього розповідав. Він може зробити нам велику знижку, він може сам прийняти участь. Ну, і є люди, які готові прийняти участь, але зараз на ним, ну, цей прилад, військовий, справжній прилад нічного бачення, коштує сто двадцять тисяч гривень. Це просто, ну, це, це сума дуже набагато нижча, ніж він продається в інтернеті. Це зі знижками, з усіма можливими. Ось, сума невелика для нього. Тобто, я дивився цей прилад, він дійсно класний, він саме військовий, він спеціально от виконаний для водіїв, які їдуть за кермом автомобіля вночі, військових автомобілів, для того, щоб бачити все. В нього є зум, у нього дуже висока якість зображення. Тому ми дуже-дуже хочемо послужити своєму другу і купити для нього саме нормальний, класний, якісний прилад, військовий прилад нічного бачення. Для цього потрібно сто двадцять тисяч гривень. У нас є приблизно половина цієї суми. Чуть-чуть менше, ну плюс-мінус половина цієї суми є. Ну, тобто, якщо ми купимо якісний, то є спонсор, який готовий підключитись не до дешевого китайського, а до якісного. Ось, ну, вони готові викласти якусь там суму певну. Але нам не вистачає ще, ну, там шістдесят-шістдесят п'ять тисяч гривень. І я хочу звернутися до вас, до всіх, хто нас дивиться, до підписників. Можливо, е, ну, я думаю, ви розумієте про важливість е, взагалі нашої участі, фінансової участі в підтримці наших воєнних. Ви розумієте важливість волонтерської допомоги, тому що без волонтерів, без участі звичайних українців, наші військові, наші солдати, вони б не змогли виконувати всі ті завдання і досягати тих успіхів, які вони досягають. Наша заслуга в цьому дуже велика.
Ось. І можна там працювати на роботі, нібито там не, не йти особисто в армію, не у війська, але зробити якусь справу волонтерську там, чи якусь допомогу, навіть просто молитись за кого, якусь там молитовну брати на себе відповідальність. Або е, поучаствувати, прийняти участь фінансово от в такому зборі, про який ми зараз говоримо. І цим може допомогти, дуже допомогти людям, які безпосередньо йдуть в бій і ведуть, ну, ведуть бій безпосередньо самі і сражаються з нашим ворогом. Ось, тому ми дуже хочемо зібрати йому і купити нормальний прилад нічного бачення. Нам потрібно, ну, шістдесят-шістдесят п'ять тисяч гривень. Ну, якщо ми назбираємо шістдесят і у нас вже там п'ятдесят є, навіть там п'ятдесят п'ять, то ще там тисяч п'ять, я думаю, ми знайдемо. А ось, але от нам зараз ми хочемо звернутися до вас. Можливо, у вас є можливість, можливо, ви знаєте, до кого ще звернутися. А ось, де ми зможемо, яким способом ви можете залучити, можливо, когось до збору, для того, щоб купити людині, яку я особисто знаю. Ви, хто мене дивиться, дивиться, я думаю, ви мене знаєте, що я не якийсь там шахрай, якийсь там відкрив вчора канал і сьогодні збираю кошти. Ми вже ведемо свій канал кілька років. Ми, ну, розповідаємо про своє життя. Але зараз от реально така ситуація, що хочеться допомогти людині, яку я знаю, я його знаю особисто. Я знаю, що він, ну, відповідально, добросовісно, не, не відмазується від армії, там, від, від воєнкомата не тікав. Він пішов служити і пішов, попав в морську піхоту і зараз готується, в общем, до активних дій саме в Криму. Ось. Тому, в общем, я звертаюсь до всіх, хто мене дивиться. Я прошу вас, якщо є можливість, якщо є бажання, і ви розумієте також важливо, ми, ми самі зі своєю сім'єю вже теж вклали певну суму і ще готові вкласти. Е, але, ну, звичайно, сто двадцять тисяч гривень для нас зараз це величезна сума, ми не можемо зібрати, навіть половину, якої от не вистачає, шістдесят тисяч, ми теж не можемо е, якби викласти. Тому ми звертаємося до вас, просимо долучитись до доброї справи, до збору, для того, щоб разом зробити свій вклад в нашу спільну перемогу. Е, хто дивився моє попереднє відео про моє, про мій, про моє походіння і знає, що якщо ми зможемо і захочемо, ми, українці, зможемо досягти дуже багато. Тому давайте ще раз е, зараз послужимо людині, яка захищає нас, яка сражається з ворогом е, для того, щоб наша Україна була вільна. Ми, нам зараз легко сидіти вдома, в теплих там кімнатах, на, на м'яких диванах, в комфортних умовах. Солдати наші, вони в грязі, в холоді, в жарі, ну, в невиносимих умовах знаходяться, воюють за нашу землю. І давайте їх підтримаємо. Давайте підтримаємо, хто зможе, наскільки прийняти участь, приймати участь і зробимо дуже класну справу разом. Я вірю, я залишу всі реквізити внизу під цим відео, повністю звіт. Коли куплю цей засіб нічного бачення, повністю я зроблю відео, публікую про суму, яка надійшла. Публікую, які суми понахо-, ну, понадходили. Ну, можливо, не знаю, можливо, просто не, не всі хочуть там своє. Наприклад, коли я жертвую якийсь такий проєкт, я не хочу, щоб моє ім'я десь потім озвучило, тому що я роблю це не для того, щоб публічно там хтось про це знав. Ось. Але просто я, можливо, назву суми, покажу, як ми збирали, і покажу, тобто повністю звіт про цей збір і про покупку я зроблю, відеозвіт. Ось. В общем, ще раз звертаюсь до всіх, прошу, прийміть участь в цьому зборі, і разом ми сила. Ми українці, ми можемо досягти дуже багато, якщо ми об'єднуємось і робимо спільну справу разом. Всі реквізити внизу під відео. Всім дякую завчасно. Ми непереможні.